три літра дизель, кватро, автоматична коробка передач, Ауді А чотири, кузов Б вісім, рестайлінг. Маємо в наявності у Варшаві. Отже, коротко покажу стан автомобіля. дев'ятнадцять легкосплавні диски на новій літній гумі. Кузов абсолютно без будь-яких зауважень. Виглядає красиво, свіжо. Продемонструю, як він в салоні. Отже, в нас тканина, але рікаровське сидіння. Пробіг цього автомобіля двісті дев'ятнадцять тисяч. Автоматична коробка передач. Ось такий гарний автомобільчик. тринадцятого року він. Стекла всі оригінальні, тринадцятого року. Все працює без жодних, жодних зауважень. Kent Auto Варшава. Звертайтесь, кому цікавий цей красивий автомобіль.